У своєму першому телевізійному інтерв'ю каналу C N N головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський заявив, що українські війська зуміли зупинити просування росіян на Покровськ та назвав операцію у Курській області успішною. Докладніше далі. Хоча головнокомандувач визнав, що Україна зазнає величезного тиску в районі стратегічного міста Покровська, яке вже кілька тижнів є епіцентром війни на сході України, він зазначив, що Зе Ес У зуміли зупинити просування росіян. За його словами, за останні шість днів ворог не просунувся вперед ані на метр у напрямку Покровська. Нагадаємо, що це логістичний вузол, через який проходять траси на Донецьк, Костянтинівку, Краматорськ та вглиб країни. Також Сирський окреслив основні цілі Курської операції, а саме зупинити Росію від використання Курська як плацдарму для наступу, відвернути сили Москви від інших напрямків, створити зону безпеки та запобігти обстрілам цивільних об'єктів через кордон, взяти військовополонених та підняти бойовий дух українських військових і нації загалом. Українські війська змогли позбавити росіян можливості маневрувати та перекидати підкріплення з інших напрямків, заявив генерал і додав, що це ослаблення відчутне в інших районах. Кількість артилерійських обстрілів, а також інтенсивність наступу зменшилися. Також українська армія взяла в полон п'ятсот дев'яносто чотири російських бійців. У свою чергу Москва перекинула до Курська десятки тисяч військових, включно з найкращими десантно-штурмовими підрозділами.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.